Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Ну що, Богдане, фінал.
Фінал. Да. Давай вже скоріш зіграємо цей фінал, бо так хочу їсти, що і кота з'їв би, якщо чесно.
Ну, зараз в тебе буде така можливість. Завдання на фінал таке. Перед вами сотні іграшок. Серед них є п'ятдесят один кіт. Та команда, яка назбирає найбільшу кількість котів і покладе собі на тарілку, і виграє фінал. На все про все шістдесят секунд. Час пішов!
О, давайте, пацани! Раз котенок.
Дівчата!
Давайте, давайте, давай, давай.
Кидай мені, кидай мені. Мені треба шукати.
Це кіт чи ні? Це хай, хай буде кіт.
Козьол, козьол. Давай, кидай, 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 кидай.
Де коти?
Де ці коти?
Ногу! Ногу!
Кидай, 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 кидай.
Ні! Куди ти? Що ти робиш?
Ні, я не трогав, не чіпав.
Блін.
Захищай, захищай їх.
Коти, коти, коти.
Та де коти?
Відходимо. Відходимо від наших котів.
О, котика знайшов. Стоп! Оу!
Ні, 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 не допускай.
Ні-ні-ні-ні-ні, а ну, зупиніть.
Це не коти.
Рахуємо. Не докладати.
Не докладати.
Один кіт.
Ми паралельно будемо рахувати.
Два,
Ні, ладно.
три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ага. Ага.
Це що за жирний кіт? Сім котів, вісім котів, дев'ять, десять,
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Та не заважайте їй рахувати, все правильно робить.
одинадцять, дванадцять. Хто це сюди поклав? Лебідь, це ти?
Ні.
Це не лебідь, це сова.
Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять котів, один єнот і одна сова.
Добре, а тепер переходимо до нас.
Ну давай.
Ну, непоганий результат, непоганий. Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Кіт.
Тихо!
Кіт.
Ні.
Це не кіт, це пес!
Кіт! Так що
Пес.
Це
Це
це пес?
хаски малий!
пес.
Це хаски малий!
Це песик. Це, Це
Добре.
Що, хаски?
койот.
дванадцять.
Це пес.
дванадцять. Це пе, це кіт.
Це не кіт.
Да.
Він не живий.
Живий.
Викидаю.
тринадцять.
тринадцять.
Ні, це викинув.
чотирнадцять.
Ні, це тигр, це не кіт.
Так ми його не
А, а тигр це
Це
рахували.
хто?
не кіт.
Ні, це
Ні, ми його не рахували.
А
не кіт.
Ми, ми не
Ні, ні, це не кіт.
дванадцять
Викидай.
Ні,
рахували.
котів.
тринадцять.
Пане
тринадцять був,
тринадцять.
суддя,
Ну
тринадцять
якщо що, зафіксуйте.
сказали б котячих, а не просто коти.
Добре, тринадцять. чотирнадцять.
Це хто такий?
Це кіт. Він просто товстий. тринадцять.
чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять. п'ятнадцять. Це кіт.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять,
шістнадцять.
шістнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
вісімнадцять. дев'ятнадцять. двадцять. двадцять один. двадцять два. двадцять три. Ну, ладно.
Перемога чоловіків! двадцять дві тисячі на їхньому рахунку!
Мужики!
Вітаю!
Мужики! Мужики! І я сказав на початку, що моя виграшна команда, да, вона не програла. Е, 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 Зустрінемось на новому каналі.
Ви молодці, молодці.
Па-па!
Так, ми сьогодні програли. Ну, але знаєте, мені просто, ну, мужики, вони такі котики, що їх треба пожаліти. О, бачите?